Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про українську мову в імперії пазлів, про розробників гри і підтримку України та що можна з цим зробити. Тема, як на мене, дуже важлива, і якщо ви вирішили переглянути це відео, то думаю, для вас це теж важливо і потрібно. Отож, розпочну про все по порядку. Після повномасштабного вторгнення Росії до України багато ігрових компаній заборонили купівлю своїх ігор для росіян і висловили свою підтримку Україні. І багато хто з них ще й фінансово. Це і Niantic, розробники Pokemon Go, сі ді Projekt, розробники Відьмак три та Cyberpunk, Ubisoft, розробники серії ігор Assassin's Creed, і це тільки невеликий список ігрових компаній. Я просто зайшла на сайти тих розробників, про яких чула або ігри, яких мені подобаються. Що ж до розробників імперії пазлів, то від них з'явилося ось таке повідомлення ще в березні дві тисячі двадцять другого року, тобто після повномасштабного вторгнення. На екрані ви можете побачити переклад, а я пару слів скажу. Small Giant Games вирішили на якийсь час призупинити продажі, встановлення, рекламу та підтримку для гравців з Росії та Білорусії. І це стосується усіх ігор компанії Zynga. І тут я уточню, що Small Giant Games – це дочірня компанія американської компанії Zynga, якій належить велика кількість мобільних ігор. Це і різні карткові ігри, пазли і багато-багато всього, не буду акцентувати на цьому увагу. А Small Giant Games – це фінська компанія-розробник ігор, яка у дві тисячі вісімнадцятому році продала права на користування вищезгаданій Zynga. Також Zynga передала двісті тисяч доларів трьом організаціям, які допомагають вимушено переміщеним особам, тобто українцям, які були змушені втекти від війни. І в своїх месенджах зазначають, що повністю на боці українців. Але що ж там з забороною для росіян? Звісно, вони познаходили обхідні шляхи і як грали в гру, так і грають. Використовують ві пі ен, обхідні шляхи для оплати, а багато хто виїхав за кордон. Але хоч і вони виїхали за кордон, але руський мір з них так і не виїхав. І я думаю, ви теж неодноразово стикалися з таким. Це і використання їхніх заборонених літер, погрози і інша типова поведінка жителів з болот. А про ве те ка можна і не говорити, там взагалі доводиться в одній команді бути, адже гравці підбираються рандомно і ти не знаєш, з ким будеш грати. Аналогічно загальні чати. Той треш, що іноді несеться в російськомовному чаті, важко вивести і не травмувати психіку. І як варіант можна використовувати чати інших мов. Тому я, до прикладу, вже давно перейшла на англомовний чат, там завжди приємна атмосфера. Також хтось з вас може знати німецьку, польську або якусь іншу мову, хоча б на такому рівні, щоб покликати на титана чи запросити в альянс. То краще використовувати чати цих мов, щоб зайвий раз не стикатися з ось цим всім. Але, звісно, це не вихід.
В Україні є велике ком'юніті, яке грає в імперію пазлів і яке хоче користуватися саме українською мовою. І було б дуже круто, якби з'явилася версія гри з українським перекладом. Тоді стали б зрозуміліші описи нових героїв і героїв в принципі. Адже як не крути, на іноземній мові це важче сприймається, а ще не було б плутанини з назвами героїв. Адже коли використовувати різні мови, то й назви можуть відрізнятися. А натомість обновилися б назви, до прикладу, на Хоробрий Бивень, Мама Півночі і так далі. А основне, нам би все менше можна було б стикатися з мешканцями боліт і мати з ними щось спільне. І не просто щось, а мову, адже мова – це дуже важливо. З цим питанням неодноразово були звернення до розробників ще до повномасштабного вторгнення та й після. Звісно, на все це вони відповідають, що на боці України і стурбовані, і ввели заборони росіянам. Але, як я вже і говорила вище, та й ви самі бачите, вони продовжують заходити в гру. Щодо української мови, звісно, я розумію, що компанії потрібно взяти людину, тобто створити нове робоче місце, або і декілька, щоб перекласти весь матеріал, який вже є і який буде українською. Тобто це фінансові витрати і певний рух в компанії. Це так, чисто з логічної точки зору моє припущення. Але я думаю, що потрібно продовжувати достукуватися до розробників і писати коментарі про те, що ми хочемо, аби була додана українська мова в гру. І чим більше буде коментарів, тим більше буде шансів, що це питання буде підняте. Але не варто хейтити розробників, а просто пояснювати ще раз і ще раз. Адже у всіх наших бідах винні лише росіяни і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого року, а набагато раніше. Вони вчиняли зло і геноциди багато років на нашій землі і пригнічували нашу мову. І ось такий результат ми маємо. В описі під цим відео я залишу посилання на сайт, де можна проголосувати за додання української мови. Також можна писати у соцмережі та на плеймаркеті. Посилання на соцмережі Small Giant Games та Zynga я також залишу в описі. Сподіваюся на вашу підтримку і що вдасться достукатися до розробників. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних і всім миру та добра, до зустрічі!